Вітаю, друзі! Доброго ранку, двадцять першого серпня. Вночі Росія завдала найпотужнішого за останні тижні комбінованого удару по Україні. В Дніпропетровській області Російська Федерація вдарила по газовій інфраструктурі і була величезна пожежа. Російська Федерація вдарила по місту Мукачево на Закарпатській області. Внаслідок стався удар по території одного з підприємств міста. На місці події працюють рятувальні служби. Ворог завдав по Запоріжжю два удари. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею понівечені будинки поруч, у них повибивані вікна. Попередньо обійшлось без постраждалих. Під ударом опинились Львів і Луцьк. У Львові пролунало три вибухи, а в Луцьку міський голова повідомив про щонайменше чотири удари дрона. Щонайменше чотири кинджали вдарили по Рівенській області. Зокрема, повідомлялось про атаку на місто Дубно. А тим часом вчора російські ЗМІ стверджували, що хакери зламали базу даних Генерального штабу Збройних сил України. І згідно з цими нібито документами, Україна нібито втратила один і сім мільйона військовослужбовців, вбитих та зниклих безвісті. сто вісімнадцять і п'ять тисяч у дві тисячі двадцять другому році, чотириста п'ять і чотири тисячі у дві тисячі двадцять третьому, п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч у дві тисячі двадцять четвертому та рекордні шістсот двадцять одну тисячу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Досить цікава інформація, і навіть якщо вона частково, хоча б, ну, там, трохи відповідає дійсності, це пекло, зелене пекло цієї триклятої війни. І тут, друзі, дуже цікавий момент. Заява одного з народних депутатів.
Від провладної фракції. На фронті п'ятдесят позицій Збройних сил України залишаються порожніми через відсутність особового складу. Генштаб не може закрити дірки, оскільки мільйонна армія існує лише на папері. А реальна кількість військових двісті-триста тисяч осіб. Подивіться. Далі, друзі, виявляється, в З С У зараз іде дискусія, Шмигаль, міністр оборони, пропонує рекрутинг за кордоном, тобто набирати іноземців. А от народний депутат Вадим Івченко, ось на відео, він же ж заявляє прямо, що в З С У були випадки, коли іноземні найманці приїжджали воювати за Україну, а потім переходили до росіян, бо там платять більше, ну, найманці. Про це, ну, от ми прослушали щойно. І за словами Івченка, укра... <clears throat> українського фінансування вистачить лише на тридцять відсотків такого проекту. А чи існують іноземні донори для цього? Ну, мав би пояснити міністр. А вірити тим донорам, ну, то взагалі. Просто. Ну і дивіться, насправді, що відбувається? Молодь тікає, тікає за кордон, виходить, покидає країну і не хоче, і не планує повертатись. Зеленський розказав нам, що е, до двадцяти двох років дозволять молоді виїжджати. Це виїде ще більше молоді. Виїде і точно не повернеться. Тому що дев'яносто відсотків молодих людей, які опинились за кордоном, навряд чи повернуться в Україну, заявив голова Офісу міграційної політики Василь Воскобойник ось на відео. З ким залишаться дівчата в Україні? Якщо тут це буде достатня кількість хлопців, де вона буде? Вони поїдуть до Європи, дівчата. І те, що зараз дівчата будуть в Україні отримувати освіту, не гарантує, що в, май... в майбутньому вони захочуть жити тут і працювати. Ну і вишенька на тортик, як кажуть, від урядовців і народних депутатів. Встановити кримінальну відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану пропонує Кабінет міністрів. Не дозволити виїзд А встановити кримінальну відповідальність, якщо зараз вона адміністративна, якщо ти поза пунктом пропуску перейшов кордон. М'яко кажучи, неофіційно покинув Україну. Але це ще не все. Встановлюється кримінальна відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури. Тобто підняв дріт колючий і все. І найголовніше, встановлюється кримінальна відповідальність за порушення встановленого терміну перебування за кордоном дев'яносто днів. Якщо ти за кордоном більше дев'яноста днів, получи кримінальну справу. Або якщо ти виїхав на десять днів, а вернувся через двадцять е, у відрядження, отримай кримінальну справу. Ну, от така хня, малятка. І фактично Верховна Рада пропонують криміналізувати всі ці порушення, а ще встановити обов'язкове дотримання військовозобов'язаними призовником резервістами сроку перебування за межами країни. Уявляєте, красавчики? Вони диктатуру повністю будують. Вони будують е, диктаторський режим, концтабір, гулаг, з якого втекти не можна. От нещодавно один там юний молодий чоловік, я його знаю, знаю його батьків, е, е, він, йому набридло, не роботи толком, нічого. Він зібрався і тихенько сам собі влаштував квест. Пішов і вийшов з України там в Румунію. Квест ще той, каже, був вісім днів вибирався, але не платив абсолютно нікому нічого. Після прийняття цього закону він буде нести кримінальну відповідальність. Е, крім того, за можна, ага, біженець, хрен зна хто ти, неважливо. Отримай кримінальну статтю. Ось що пропонує диктатор Зеленський, його Кабмін прийняти цим зеленим гнидам в парламенті. Дивлюся, вже ручки тягнуть, так голосувати будуть. А тепер давайте повернемося до страшних цифр, озвучених Москвою. Ну, чи може це бути перебільшенням? Звичайно, може. Але коли вискакує Центр протидії дезінформації і кричить, верещить просто от оцей Коваленко, як зелена ця порося. Дезінформація! Е, дивіться, а ви пробували колись брехню Зеленського порахувати? Він же в цифрах плутається, він же в різний час називає різну кількість загиблих. Він заплутався в цифрах. Ви йому або кокос не давайте, або в холоді голову тримайте перед виступами, або взагалі говорити не давайте. Він заплутався. Ваш диктатор і узурпатор Зеленський заплутався в цифрах втрат українців, що дає можливість росіянам виставляти свої. Це один момент. Другий момент. Порахуйте цифри, названі Дональдом Трампом. Вони значно вищі. І якщо включити математику і порахувати, спираючись на названі Трампом цифри, а це дані Пентагону, я так розумію, то ми отримаємо дуже й дуже сумну картину. Ну, якщо не таку, як подають от росіяни, то трохи-трохи менше. Ну і нарешті, туди включені безвісті зниклі. Так от, е- по моєму проханню, люди, які контактують з Червоним Хрестом і українським, і російським, і міжнародним, з'ясовують долю безвісті зниклих. Хтось в полоні, хтось загинув. Нікого це не хвилює в українській державі нинішній. До мене надходило і до цих людей, які за мною співпрацюють, ну, до сотні, дві сотні листів в день про пошук безвісті зниклих. Ви уявляєте цю кількість і цю математику? А? Ну і нарешті, подивіться на цвинтарі. Кожен в своєму селі, містечку, місті, районі, області. Все правильно, ви вже охреніли, бо ви розумієте, що знаходитесь в зеленому пеклі війни. Я особисто втрати бачу десь до півтора мільйона українців, яких Вбили росіяни, а утилізувати допомогли зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.